Ще про курорти. Зізнавайся, ти катаєшся на лижах?
Я обожнюю кататися на лижах, але ну останні.
Ну, може, сноуборд?
Да, ні, я лижі.
Лижі.
Дивись, я з двома ногами. Значить, я лижник.
І я лижі.
Оці люди, які стають на одну дощечку, я не розумію взагалі, як вони виживають в цьому світі.
<laughs> Добре, ну лижі лижами, звісно, що останні 3 роки, ну, я не знаю, як ви, сподіваюся, що є можливість і бажання у багатьох кататися.
Да.
Я особисто з початком повномасштабної війни не була на гірськолижних курортах, але вони популярні, тому що ціни, які сьогодні там, б'ють всі попередні рекорди. Цьогоріч вартість гірськолижних курортів помітно зросла, і різниця між найвідомішими місцями відпочинку для лижників і сноубордистів всього кілька сотень гривень. Але проживання і їжа відрізняються куди більше. Тож на який курорт все-таки вигідніше їхати, якщо ви хочете у зимову відпустку, де дешевше харчування і проживання, чи є альтернатива Карпатам, дивіться далі у матеріалі.
4 кусочка м'яса коштує 440 гривень, плюс соус 30 гривень.
Такими цінами шокують у TikTok цьогорічні відвідувачі лижного курорту в Буковелі. Публікують в інтернеті і ціни на житло. Тиждень життя у горах стартує від 14 до 360 тисяч гривень. І таких пропозицій щодня стає менше.
В середньому відпочинок в Буковелі десь складає $1000 на людину. Якщо брати Австрію, то як би це смішно не звучало, але це теж десь було около $1000 на людину, майже як наша Буковель. Єдине, що туди дорога трішки дорожча.
Ірина досвід гірськолижного відпочинку має вже понад 15 років. Зазвичай відпочивала в Буковелі або за кордоном. Минулого року відкрила для себе більш бюджетний варіант – Драгобрат.
Це дуже різні види відпочинку. Так, якщо тобі хочеться комфорту, релаксу, тобі хочеться цивілізації, так скажем, то вибирати потрібно однозначно Буковель. Якщо ти хочеш якогось такого дикого екстремального відпочинку, зимової казки, то тоді обирати краще, я рекомендую Драгобрат.
Від 3 тисяч, це за двохмісний номер, від 3 тисяч це нижня межа, і верхня межа закінчується 10 тисяч гривень, це за вихідні, ось, на двох чоловік. Проживання, тільки проживання.
Владислав організовує тури вже кілька років в Україні та за кордоном. Каже, українські гірськолижні курорти нічим не поступаються європейським відпочинкам, адже дістатися до них легше та й інфраструктура розвинена більше. Ціни на відпочинок майже не різняться. Прокат спорядження та скіпаси матимуть однакову вартість що в Буковелі, що на Драгобраті.
Така ж ціна і у Славському, ще одному популярному туристичному напрямку. Ціна орієнтовно 800 на скіпаси та 400 гривень на спорядження. А от цінники на їжу вже різняться майже вдвічі.
Обід на Драгобраті вам буде від 400, можливо, до 500 гривень. Хороший. Харчування на Буковелі, середній чек в кафе буде складати десь від 300 до 600 гривень в середньому. Але якщо говорити про якийсь вишуканий заклад хороший, то першу страву ви будь-який там суп, борщ замовите за 300 гривень орієнтовно. Друга страва – це якийсь стейк або шашлик, це буде орієнтовно 400 гривень.
До Драгобрату чи Буковелю їдуть і автобуси, і потяги з будь-якого великого міста. Щоправда, взяти квиток на залізницю саме перед новорічними святами – це справжній квест. В інші дні простіше.
Можна використовувати навіть один потяг. Для того, щоб дістатися до Драгобрату, потрібно виїжджати з Києва потягом, який їде на Рахів, зробити зупинку в станції СМТ Ясіня. І вже безпосередньо на цій залізничній станції вас підбирають водії, які вивозять на сам Драгобрат. Якщо говорити про Буковель, то також потрібно виходити в Яблуниці, наприклад, і там також є трансфери або замовляти собі таксі.
Тож, щоб відпочити в Буковелі туристу на 4 дні потрібно підготувати від 10 тисяч для бюджетного відпочинку та до 40 тисяч для середнього. На Драгобраті або ж Славському можна цих 4 дні жити та кататися за бюджет від 10 до 25 тисяч гривень. Ну а якщо їхати далеко не хочеться, то майже у кожному регіоні є альтернативні варіанти.
Переходимо плечики далі. Далі отак по колу плечики гарно розминаємо, щоб всі наші зв'язочки, всі наші хрящики, суглоби розігріти.
Це Агата розминається перед катанням з інструктором на одному зі столичних лижних курортів. Сюди з мамою та старшим братом приїхали вчитися кататися на лижах.
Ми тут в перший раз, а нещодавно ми були у Буковелі. Ми там були небагато днів, буквально 5, але нам пообіцяли, що 5-го розпочнеться сезон, але він не розпочався. Недостатньо було снігу.
Проживання у котеджі на 6 осіб Олександрі обійшлося в 48 тисяч, і це до відкриття сезону. Середній чек за обід був від 1000 гривень на людину. У Києві сезон катання розпочали нещодавно. Через погодні умови довелося кілька діб качати сніг гарматами.
У нас два схили, два підйомника. Поки ми, дякуючи невеличким морозам, змогли засніжити один схил малий, який ви бачите позаду мене. Ну, зараз очікуємо на ще прийдешні морози для того, щоб засніжити вже і відкритися другим схилом.
Кілька годин катання у Києві коштує 1000 гривень. Це вже з орендою спорядження та вхідним квитком. Також продаються денні, вечірні та безлімітні абонементи. Останні діють на весь сезон катання. Тут він до березня.
Електроенергія у нас в два рази подорожчала, плюс виросли витрати на дизельне паливо. Ми постійно користуємося генератором, оскільки по 2-3 відключення за добу у нас проходить, і ми вимушені для того, щоб повноцінно працювати, користуватися дизель-генератором.
Крім столиці та Карпат, в Україні є змога покататися на лижах чи сноубордах і на інших курортах. Вони працюють на Черкащині, Полтавщині та за кілька кілометрів від Одеси.